Вже третій рік підряд абрикоса всихає як листя, так і плоди, але не на всіх гілках. В цьому році якось іще воно трохи пронесло, то на абрикосах ще де-не-де з'явилися, от, бачите, зелененькі плоди. Ось, зелененький плід. Ну, дуже не густо. Оце ось якась хвороба. Або дощ якийсь, що фактично висушує дерево. І оце на цьому дереві тут абрикос можна пересчитати на пальцях. На інших деревах дещо попадається більше абрикос. Ну, ось така картина вже спостерігається третій рік. Незрозуміла причина. Багато хто в інтернеті вже знайшов багато питань і багато відповідей. Але так і не дізналися, в чому причина. Основна версія було це напад якогось грибка. Я ось дивлюся на цю абрикосу, де на цій абрикосі той грибок. От на оцих гілках, може воно там десь є, де на оцих гілках той грибок. Так що я з ними не згоден. Мені здається, що якийсь або токсичний дощ, або ще щось схоже на те. Якщо ви знаєте, то пишіть у коментарях. Тільки не потрібно писати всяких там фантастичних версій про НЛО і інших там прибульців. Оце зараз підемо дивитися інша абрикоса. От вам інша абрикоса. Фактично листя на дереві дуже мало, а от плоди залишилися. Як не странно, бачите, ось у нас плоди залишилися на дереві, а листя немає. Погоріло. І гілки погоріли, і листя погоріло. От. Оце ось опилювали абрикоси, то там ще якісь плоди чуть-чуть пооставалися, але також, бачите, повсихали гілки. От вам отака от загадкова хвороба абрикос. Ні в кого не питали, ніхто не може пояснити точно, що воно таке. Дуже зменшився урожай цього продукту, дуже цінного. Як для мене це велика втрата, тому що я люблю споживати цей продукт. Соки, варення, повидло, компоти.
Цей фрукт, він дуже багатий вітаміном А, що корисний як для очей, так і для крові. І для обміну речовин дуже корисний продукт. Мені просто дуже цікаво, чому саме ці 3 роки оце отаке відбувається з абрикосами. Подивіться. От, наприклад, у мене є ще стара абрикоса. Стара абрикоса, і на ній також повсихали вони гілки і листя, але плоди деякі залишилися ще. Вона досить висока. І бачите, там, ну тут важко побачити, я зараз спробую приблизити. Там є абрикоски. От. Що цікаво, там вона висока. А на менших абрикосах щось дуже мало плодів. Ось дивіться, зовсім маленька абрикоса. От вона зовсім маленька. І тут взагалі немає плодів. Ось така от картина. Так що пишіть, що ви думаєте про цю проблему. Ставте лайки під нашим відео, поширюйте, дізнавайтеся в кого-небудь. І дуже цікаво все-таки дізнатися, що відбулося в природньому середовищі, що цей продукт дає такий малий урожай. Дякую вам за перегляд, чекаю ваших відповідей.